Привіт! Ми продовжуємо наш безкоштовний курс по інтернет-маркетингу, і у нас сьогодні третій урок про email-маркетинг. Вже від самих слів email і маркетинг ми розуміємо, що це про електронну пошту і про те, як просувати, продавати товари через цю саму електронну пошту. В email-маркетингу є ряд переваг. Перше, це те, що листи отримують зацікавлені користувачі або ваші клієнти, або потенційні клієнти. Так? А вам не доводиться чекати, коли ваші клієнти самі будуть шукати товар або послугу. І третє, це те, що ви можете цих клієнтів сегментувати, тобто слати конкретно якійсь зацікавленій аудиторії певний товар, або це аудиторія жінки-чоловіки, ну, допустимо, найпростіше, так, або це аудиторія з якимось клієнти з певним доходом, клієнти сімейні, не сімейні, з тваринками, без тваринок, ну і тому подібне. Які в нас є основні цілі? Ну, звичайно, це продати. Ми інформуємо клієнтів про акції, знижки, розпродаж, новинки наших товарів. Так? Якщо ми продаємо сервіс або інформаційний продукт, а не товар, ми можемо також інформувати про них, розповідати, як користуватися нашим сервісом, або це програмне забезпечення. Так, ми також про це можемо розповідати в ряді листів. І, звичайно, третє – це нагадувати про себе. Якщо в нас була вже стара база клієнтів, маю на увазі email-база, ми можемо робити так звану реанімацію цієї бази і нагадувати про себе. Знову ж таки, присилати їм наші новинки, акції, розпродаж, ну або просто класний лист про те, що, будь ласка, ми вас пам'ятаємо і пропонуємо вам знову стати нашим постійним покупцем. Які є етапи впровадження email-маркетингу? Перше – це аналіз. Якщо колись щось робилось, потрібно проаналізувати. А якщо не було ще впровадження email-маркетингу, то обов'язково потрібно зібрати базу, її сегментувати, ну, бажано сегментувати, хоча це не завжди обов'язково, там дивлячись, яка у вас буде кількість цих email-адресів. По поводу збору бази я потім проговорю пізніше. Майстер шаблона або і контент-плану, перепрошую. Майстер шаблон, дивіться, вам не обов'язково потрібно бути крутим веб-дизайнером або програмістом, щоб робити гарні листи візуально. Для цього є багато безкоштовних шаблонів, і про це я також розповім трішки пізніше. Звичайно, нам потрібна стратегія, так звані welcome письма, листи, перепрошую, тригерні листи, реактивація, реанімація бази. І, звичайно ж, ми робимо аналітику обов'язково того, нашої розсилки. Дивимося, скільки листів було відкрито, скільки перейшло людей по посиланням з цих листів і скільки їх купило чи скористалися нашими послугами. Отже, як зібрати базу? Я рекомендую, навіть не те, що рекомендую, а в мене велике прохання: ніколи не купуйте базу. Ну, по-перше, це незаконно, тому що людина не давала вам дозвіл на обробку своїх персональних даних, і ви використовуєте, по суті, незаконно її електронну адресу, шлете їй листи. По-друге, звичайно, великий негатив до вашої компанії після такого листа, так, коли людина не підписувалась на вашу розсилку, ви її шлете і, звичайно ж, це викликає негатив. І третє, це просто не ваша може бути цільова аудиторія, тому потратите час, деколи і гроші на цю розсилку, і не маленькі гроші, а це взагалі може бути, ну, в кращому випадку дійсно людина, але не ваша цільова аудиторія, в гіршому взагалі бути неактивна ця електронна адреса. Тому не купуйте. Як же зібрати цю базу? Найпростіше це поставити на своєму сайті плагін на зібрання цієї електронної адреси. Так? Ну, забігаючи наперед, я покажу, як це реалізовано, допустимо, в компанії є Спутник, коли на головній сторінці сайту просто розміщується інформація про те, що підпишіться на нашу розсилку, будете отримувати корисну інформацію, новинки, акції, знижки і тому подібне. Людина сама добровільно залишає вам свою email-адресу. Друге, можна через месенджери соціальних сторінок, в соціальних мережах. Так, коли також людина може залишити, для того, щоб спілкуватися з техпідтримкою, вона залишає свою email-адресу. А третій варіант – це через так звані лід-магніти в Інстаграмі, Фейсбуці, так, коли потрібно зареєструватися на якийсь вебінар, семінар, як правило, дають там безкоштовні вони, так? От у ці безкоштовні семінари, вони не тільки для того, щоб там продати свій повний курс, але й для того, щоб зібрати якраз оцю email-базу, потім вже на них робити розсилку. Ну, це також з тої ж самої сфери, конференції корисні, як правило, якщо ви знаєте, що ваша цільова аудиторія – це маркетологи, а особливо там email, можливо, маркетологи, можете робити для них певні організаційні моменти, конференції і таким чином також зібрати базу. Так, ну, ще часто буває, там отримайте знижку на свою першу покупку, підписавшись на нас, або там залишивши емейл, залишивши телефон і тому подібне. Таке ви теж часто зустрічаєте. Це все працюючі елементи, їх можна використовувати у своєму бізнесі. Так, пройдіть безкоштовний урок, залиште також ім'я, емейл, телефон. Так, каталоги, безкоштовні прайси, хочете переглянути, підібрати і тому подібне, залиште свій емейл, ми вам пришлемо цей каталог. Так, про вебінари так, ми з вами вже проговорили. І окрім онлайн-збору email-адресів, також можна їх збирати через офлайн. Що входить до офлайн збору даних? Це карти лояльності, постматеріали, QR-коди. Я не буду на цьому акцентувати увагу, тому що думаю, що тут все просто, все зрозуміло. Ми отримуємо дисконтні карти дуже часто, так, коли ми щось купуємо в магазинах, нам пропонують ці накопичувальні карти, постматеріали, які нам роздають на вулиці, можливо, в магазинах десь, тому подібне, і QR-коди, звичайно ж. Далі, сегментація користувачів. Як ми вже з вами проговорили, ми можемо нашу базу ділити на категорії, які потрібні, під які попадають наш товар. Ну, наприклад, у нас широка лінійка асортименту буквально для всіх, так, для дітей, жінок, чоловіків, сімейних, несімейних, людей з тваринками, без тваринок, ну, не знаю, там, Аліекспрес, Розетка, так, і нам потрібно, ми не будемо всі абсолютно товари слати всім покупцям, тому що це, ну, вибачте, досить тупо, ви точно не маленький процент того, що ви попадете саме на свою цільову аудиторію, тому краще її сегментувати. Якщо ми робимо розсилку категорії кормів для тварин, то нам потрібні, звичайно ж, покупці, у яких є тваринки, як мінімум, так, або покупці, які робили вже покупку кормів для тваринок і тому подібне. Якщо ми розсилаємо дитячі іграшки або дитячий одяг, звичайно, нам потрібні ті, у кого є діти або які робили вже покупки дитячих товарів на нашому сайті.
Так, які є сервіси спеціально для розсилок? Можливо, ви вже про них чули, гуглили їх. Ну, давайте ще раз пригадаємо. Unisender, SendPulse, eSputnik, MailChimp, досить стара вже програма, яка, ну, стара в тому плані, що багато років на ринку, вони, по-моєму, навіть одні з перших почали організацію пропонувати своїм клієнтам організації email-розсилок. А GetResponse, Expert Sender – це тільки ті з небагатьох популярних, які я згадала. Звичайно, їх, напевно, з кожним роком все більше і більше, але можете почати з них. В більшості з них є безкоштовна кількість розсилок, там, по-моєму, до 1000 емейлів можна робити безкоштовно. Ну, якщо у вас невеликий бізнес або невелика ще база, можна так пробувати робити спочатку на 1000, потім у вас база буде розширятися і, звичайно, там вже прийдеться докупляти, брати вже якийсь там пакет Pro, або як він у них там називається, не пам'ятаю. Так, добре, далі. Що не варто робити в email-маркетингу? Використовувати спам-фрази «натисніть сюди», «отримали мільйон за хвилину» і тому подібне. Не можна багато знаків в заголовках і в тілі листа. В заголовки взагалі не більше двох знаків оклику. Так, і в тілі листа, тому що ваш лист з більшою ймовірністю тоді попаде в спам. Зловживати клавішами Caps Lock, в основному краще використовувати їх там, звичайно, коли починаєте речення, так, з великої букви. Там після знаку оклику знову речення і з великою буквою і тому подібне. Всі слова не пишіть капслоком. Уникаємо скорочених посилань, яскраві кольори шрифтів і вкладені файли. Вкладені файли тут потрібно розбиратися, тому що, звичайно, дивлячись, які файли, так? Якщо це файли необхідні, ви там знайомите людину зі своєю програмою, то його потрібно правильно прописати, назву цього файлу, так, щоб він не виглядав якоюсь там абракадаброю, і програма не визначила її як спам. Які в нас бувають типи email-повідомлень? Тригерні листи, так звані welcome листи, Це перший лист, який отримує ваш підписник, коли він тільки залишив свій емейл. Ну, ось ви можете бачити приклад цього листа. Або ви запропонували йому промокод за підписку. Так, то, звичайно, ваш лист або першим, або, як мінімум, другим повинен йти зразу з цим промокодом. Не розтягуйте це задоволення, обов'язково давайте промокод. Або просто, що дякую вам за підписку. Але обов'язково потрібно прислати цей перший welcome лист, так, хоча б подякувати за те, що людина на вас підписалася. Тригерні листи – це вони відправляються автоматом, допустимо, на покупку товару в вашому магазині. Покупець отримує зразу лист про те, що ви купили цей товар, дякую вам за покупку, або там товар в вашому кошику, дооформіть замовлення, ну, тому подібне. Ось ще один лист про те, що людині сподобались якісь товари, і їй присилають лист про те, що зараз на ваш товар там знижка, допустимо, він вам колись сподобався, або цей товар лежить у вашому кошику, зараз на нього знижка, ви можете його там дооформити замовлення, так, і тому подібне. Так, ще один вид тригерних листів, дуже часто ми також їх зустрічаємо. Залиште відгук про товар, який ви недавно купили. Акцію якраз про те, що я вам проговорила вже, коли ми сегментуємо базу на тих, в кого є тваринки, от прислати їм там інформацію про те, що ви недавно у нас купували корм. Ми приблизно розуміємо, що зараз він вже у вас закінчується. Ну, це я зараз так фантазую, там, звичайно, потрібно досить гарно, краще це прописати, про те, що, мабуть, час вже поповнити запаси корму для ваших улюбленців. Які є заборонені теми в email-маркетингу? Про швидкий заробіток, порнографія, зрозуміло, піраміди, казино, заборонені або рецептурні медпрепарати. Тут варто розрізняти безрецептурні і рецептурні, якщо ви працюєте в фармацевтичному бізнесі, так, то безрецептурні можна робити розсилку, рецептурні не можна. Політична агітація, наркотичні речовини, курильні суміші, алкоголь, тютюнові вироби без сертифікату якості. Обов'язково, якщо у вас немає сертифікату, не можна цього робити, ну і, звичайно, зброя. Стосовно останніх двох, тут я також хочу зробити ремарку. Ви можете робити розсилку зброї, але якщо ви офіційний магазин виключно зброї. Це досить недавно з'явився цей закон про рекламу, що можна, але якщо ви тільки зброю продаєте, у вас є на це сертифікат, дозвіл, тому подібне, звичайно ж, але окрім зброї ви більше нічого не продаєте. Тобто, якщо це, наприклад, розетка, яка окрім зброї продає ще мільйон інших товарів, то вона не може робити розсилку на зброю. Стосовно алкоголю можна, але обов'язково потрібно робити внизу на банері Legal Text про те, що алкоголь, там, тютюн шкідливий для вашого здоров'я і тому подібне. Так? Не забувайте про це. І розсилка повинна бути на повнолітніх. Якщо ви можете сегментувати базу по віку, то обов'язково тут потрібно відсегментувати. Дизайн листів. Це стандартний дизайн. Так, що в нас повинно бути? Логотип, меню, банер, кнопки, кнопки «Купити», «Замовити», «Перейти» і так далі. Карточки товарів, якщо в нас онлайн-магазин, можна додати відео і соцмережі. Це дизайн такий шаблонний, тобто це не обов'язково повинно це все бути в одному листі, але якась частина з цього обов'язково повинна бути присутня. Якщо це все узагальнити, то це хедер, контент тіло листа і футер, так званий наш підвал листа. Це майже все те саме, що й на нашому сайті. Повернемося до welcome листів. Це, нагадую, перший лист, який отримає людина після того, як залишила емейл на сайті або десь на іншому нашому месенджері. Так, довести до укладання угоди, якщо наша ціль укласти угоду або там, на постачання якогось програмного забезпечення і тому подібне. Налагодити відносини. <laughs> Як, ну, зробити все, щоб людини не виникло бажання зразу від вас відписатися, так, після першого листа, тобто хоча б вона з вами там продовжила ці бізнес-відносини, залучити або щось запропонувати, продати, а відбудуватися від конкурентів, тобто чимось, от, якщо у вас досить висококонкурентний бізнес, то ви повинні показати в листі, чим ви відрізняєтесь від таких самих, як ви. Відповісти на можливі заперечення клієнтів, зблизитись з клієнтом, звернутися до болю потреб кожного сегменту бази. Це вже більш така копірайтингова робота. Так? Це залежить від того, як ви сформулюєте речення, заклик, пропонування і тому подібне.
Головна задача першого листа – це запам'ятатись, заціпити, змусити чекати наступного листа. Ну, це так в ідеалі того, що людина там чекатиме наступного листа. Як правило, вона рідко коли чекає про це. Про що писати? Знову повернемось до питання копірайтингу в email-маркетингу. Підтвердити факт переплати, подякувати. Це стосовно welcome листів, вручити подарунок за передплату, якщо ми це пропонували, або там промокод за підписку. Розповісти про себе, як часто ви писатимете, для чого ви це писатимете, так, чому людина повинна читати ваші листи, або як мінімум їх відкривати, щоб ознайомитися. Познайомитися з автором розсилок, якщо це необхідно для ваших цілей цього email-маркетингу. Розповісти про свої конкурентні переваги, можна привести приклади відгуки клієнтів. Запрошують дуже часто до соціальних мереж, партнерську програму і тому подібне. Якщо це все узагальнити, то серія листів повинна виглядати так. Підписка. Дякуємо за підписку. Чекаємо день або більше, розказуємо про свої конкурентні переваги, чекаємо ще десь тиждень. Тобто не зразу закидуємо людину в один день трьома-чотирма листами, обов'язково робимо якийсь проміжок часу. Відповідаємо на можливі заперечення, ще чекаємо, сегментуємо на основі зацікавленості наших клієнтів, розповідаємо. Ну, тут приклад як про країну, це, мабуть, шаблон якогось туристичного агентства. Ну, ми можемо розповісти про якісь свої новинки або топ-продажі товарів. Ще чекаємо відгуки, шлемо відгуки клієнтів. Знову ж таки, повторюю, це узагальнена, це не обов'язкова схема, це просто так, щоб для загального розуміння, що таке серія листів, з чого вона починається, чим вона закінчується. Так, це, в принципі, те ж саме. Можете, дам секунду переглянути цю схему, можете нажати паузу її, подивитися, скріншот зробити, так як теж повинна виглядати база. Ну, не повинна, а бажано її такий шаблон.
Контент-план. З чого він повинен складатися? Перше – це бути корисним. Поради, статті, відгуки, огляд. Презентаційний, новинки, хіти, знову у наявності, маркетингові акції, промо-знижки, розважальний відео, фото, розіграш. Не обов'язково, точніше, навіть не бажано, щоб це все було в одному листі, тобто ви обираєте собі певну тематику своєї розсилки і на неї орієнтуєтесь. Не всієї розсилки, не обов'язково всієї стратегії, я маю на увазі певного листа або якоїсь серії листів. Приклади. Ось в нас є це маркетингова розсилка, її ціль продати товари або щоб людина перейшла на сайт, ознайомилася з цими товарами. Це онлайн-магазин «Розетка». І ми бачимо, що в нас розсилка або на підкатегорії товарів, так, або на якісь конкретні товари. Те ж саме, розсилка на певні товари. Ми зразу з листа бачимо товар, його ціна. Досить часто пишуть стару нову ціну, нова ціна, звичайно, це якась зі знижкою. Оформлюють так званий бекграунд, роблять красивий, яскравий. Так? Так, ось ще один приклад листа. І наступне питання – реанімація бази. Тут також можете нажати на паузу, переглянути, якими словами закликають колишніх клієнтів-покупців знову звернутися у свій магазин або купити знову свою послугу. Ну, декілька тем є жартівливі, звичайно, можна придумати щось там більш серйозне, якщо це необхідно вашому бізнесу. Так, ще одна. Копірайтинг в емейлі. Ви зрозуміли з минулих слайдів, що копірайтинг грає дуже-дуже велику роль. Тому тут краще або наняти копірайтера в компанію, якщо немає цієї можливості, то самому трішки підівчитися тому, як правильно писати листи, ну, взагалі писати, неважно, там, пости в соцмережах, блогінг на сайт, ну і, звичайно ж, тексти в розсилках. Вони повинні чіпляти, включати емоцію, бути чіткими по суті, зрозумілими, так, але в той же час яскравими, без нагромадження слів, без так званої води, відповідати бажанням читача. Знову ж таки, повертаємося до сегментації бази. В залежності від того, на кого ви робите цю розсилку, ви повинні розуміти, що ваш текст, картинка, товари повинні чітко відповідати бажанням того, хто відкриє ваш лист. Інтригувати, вносити ясність, що робити. Обов'язково. Так. Коротко про типи контенту. Текст, таблиці, графіка, відео чи гіфка. Так, ось ще кілька прикладів того, як можуть звучати теми ваших розсилок. І ми йдемо далі. Слова, що посилюють заголовки, теми листів. Ви цей безкоштовний, новий, своїми руками, прямо зараз, швидко, улюблений, нарешті, дивовижний, спеціальний, унікальний, легко. Це також вам така невелика підсказка. Приклади креативних заголовків тем. Також нажимаєте паузу, ознайомлюєтесь, робите скріншот, щось собі виписуєте. Деякі з цих тем, вони якраз грають на болях ваших клієнтів, що загрожує більшості бізнесів. Якщо ваша клієнтура – це бізнесмени, для них ця тема листа може відіграти як такий тригер їхньої болі. І вони відкриють дізнатися, що ж може загрожувати бізнесу. Так, ну деякі викликають провокацію, так, як вкрасти гроші у людей. Зрозуміло, що це несерйозний заголовок, так, тим більше жартівливий. Якщо він відповідає вашому бізнесу, вашій клієнтурі, можна, чому б ні, так, спробувати його використати. І наступна наша тема буде розсилки по Viber, Mobile Push, але ми про це поговоримо у наступному нашому ролику. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам було цікаво. Всього доброго! До нових